Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні ми говоримо про депресію, а точніше про те, як вона впливає на ваше життя, як вийти з цього порочного кола депресії і як взагалі можна боротися і, так би мовити, попереджати депресію, тому що іноді людина перебуває в стані між депресією і не між депресією, тобто між здоровим станом і цією хворобою, і може все-таки щось змінити в своєму житті, щоб не потрапити в депресію і не увійти в це коло, з якого вже буде набагато складніше вибратися. Почнемо ми з того, що я в минулому відео про РХП також забула сказати, що розлади харчової поведінки також є симптомами інших, наприклад, психічних розладів. Тобто це є, наприклад, як депресивний, так, симптом. Якщо у людини є депресія, то дуже-дуже з великою ймовірністю в неї буде розлад харчової поведінки, тому що вона або почне заїдати свою депресію, або почне дуже-дуже різко худнути, тобто втрата ваги – це також симптом депресивного стану. Якщо людина помічає за собою, що справді чомусь почала більше їсти, не знаю чому, і не розуміється на своїх емоціях, то це вже така одна з ознак. І мені здається, що найголовніше, про що ми сьогодні будемо говорити, це про ці етапи, про те, як саме людина входить у коло депресії. Тому що найголовніше – це відстежувати ваші стани і відстежувати ваше життя. Мій блог називається «Блог для життєлюбів», хоч зараз на заставці цього немає, але я все-таки вважаю, що якщо людина починає якось ставитись до свого життя, знецінювати його, так, тобто починає якось це життя не любити з якоїсь точки зору, наприклад, агресивної, там, апатичної точки зору, з різних точок зору. Тобто, якщо, наприклад, ця людина вважає, що життя вже не має сенсу, тобто тут можна підключити навіть логотерапію Віктора Франкла, то мені здається, що найголовніше все-таки це те, що людина взагалі втрачає не те, що сенс, а взагалі бажання життя. І ось щоб не втратити це бажання, щоб людина стала знову життєлюбом, тому що мені здається, це моя точка зору, що головне це взагалі любити своє життя, яке б воно не було, любити його таким, яке воно є. І от людина, яка входить в депресію, вона, скоріш за все, вже починає не любити своє життя. І так само людина, яка взагалі страждає від якихось психологічних або психічних там проблем, тобто в неї йде ось це все на тому, що база, так, база рушиться, любов до життя зникає, тобто починаються якісь хвороби через те, що щось в житті стає не так, і людина перестає його цінувати. І щоб цього не відбулося, ми поговоримо сьогодні про основні причини і про те, як саме вийти з кола ось цього нелюбові. Мені здається, що це коло можна назвати не порочним колом, а колом нелюбові життя.
Почнемо з того, що людина, яка починає вже так заходити у депресію, вона починає з якихось невеликих таких проблем. Які це невеликі проблеми? Банальні там звільнення на роботі, банальні якісь проблеми в сім'ї, ще якісь проблеми, які якимсь таким колом починають на тебе лягати. Так? Ну, буває таке, як ми говоримо, чорна така смуга, все щось так іде таким лінійним, не дуже гарним порядком, так, із якого дуже складно вибратися, якщо у вас немає сил. Але якщо ви помітите за собою, що, наприклад, так, в соціальному оточенні у мене якісь, не знаю, там проблеми з дружиною, наприклад, з дітьми у мене проблеми, все інше у мене нормально. Тобто, якби в мене є якісь аспекти життя, в яких у мене зараз проблеми, але я можу їх вирішити, так? То от людина з депресивним станом, вона починає бачити у всьому, у всіх аспектах свого життя, що в неї все погано. Тобто ось ця соціальна її аспект, взагалі повністю весь соціальний аспект її життя стає поганим. Він весь її не влаштовує там і на роботі, і в житті, і вдома, і сам з собою мені не дуже. Тобто на самоті побути хочеться, але в той же час і сам себе якось згризаю. Тобто все якесь таке не дуже гарне. Ось це перший такий крок, так? Тобто починається якесь апатичне ставлення до всіх, до себе, до дружини, до дітей, до мами, до тата, до всіх. Другий крок – це коли починають змінюватися думки. Тобто думки стають негативними, стають дуже некорисними. Як я ось, наприклад, десь розповідала, вже заїкалася про когнітивні упередження або про когнітивні викривлення. Це те, з чим працюють когнітивні терапевти. Тобто КПТ працює з думками негативними, які не є правильними. Це просто хибні звички. Хибна звичка вважати, що мене всі не люблять. Хибна звичка вважати, що там, не знаю, на роботі подумають, що я якийсь поганий, тому що я прийшов там не в тому одязі або ще щось. Хибна звичка вважати, що все навколо погане, все завтра буде кінець, там кінець всьому, кінець всесвіту. Тобто це ж все неправда, це не істина, це не доказові факти, це просто ваша звичка думати негативно і думати так, що це призводить вже до третього фактору, до змінення емоцій. Тобто ваші зміни в думках призводять до того, що ваші емоції стають такими ж самими, як і ваші думки. Я вважаю, що все погано, звісно, в мене будуть емоції там злості, гніву, апатії, тобто все, що дуже якось може погано впливати на організм, хоч ці емоції мають місце бути, так, тобто не забуваємо про те, що у здорової людини ці емоції є, але депресивна людина, тобто людина, яка вже стає на крок до депресії, вона не може з ними впоратися. Ці емоції, вони змінюються, вони змінюють її життя, і ці емоції вже стають причиною зміни її фізичних почуттів. І ось тут дуже важливо Не забувати про те, що саме ці емоції, які стали наслідком думок і наслідком соціальних якихось проблем, тобто це все таке, знаєте, як драбинка така, крок за кроком, крок за кроком. І ось ці вже фізичні почуття, які стали наслідком емоцій, вони починають вас постійно турбувати. Тобто це називається біль депресивної людини. В неї починаються, не знаю, проблеми зі шлунком, проблеми з цим харчуванням. Така людина може, наприклад, страждати від алкоголізму, наприклад, вживати багато якихось речовин, які впливають на її розслаблення, але в той же час це знову ж таки псує її здоров'я, фізичне здоров'я страждає. Наприклад, дуже багато людей помічають біль у животі, біль у колінах, у суглобах, у кінцівках. Не можуть заснути, втрата сну. Тобто це дуже такі сильні сигнали про те, що у вас є проблеми. Взагалі, багато чого пов'язано саме з ось тіло і психіка дуже взаємопов'язані. Це називається психосоматика, так? Тобто, хто чув про це, що якщо у вас є якісь болі у спині, наприклад, там взагалі у багато в яких органах, або ви страждаєте через гіпертонію, це все може бути, не може бути, а скоріш за все, в цьому причина не тільки фізична, а й психічна. Тобто тут треба розбиратися, можливо, це і не депресія, тобто іноді буває, що біль в тому животі – це психосоматика, але це не депресія, а щось інше, так? Тобто є певні інші ще хвороби, які також впливають на те, що ви там зажимаєтесь ось тут і все інше. Але найчастіше все-таки так, депресія виявляється ось таких болях, у тому, що людина відчуває себе дуже пригніченою навіть на фізичному рівні, біль в голові, біль, він повсюду цей біль, тобто немає взагалі відчуття комфорту, дискомфорт майже на постійному рівні. І п'яте, найголовніше, що у нас до чого призводить депресія, це до зміни поведінки. Це до зміни поведінки і того, як ви ведете себе в житті. Ви починаєте уникати того соціального контакту, всі погані навколо, всі навколо там вас не влаштовують, ви не хочете контактувати, ви не берете слухавку, так, тобто ви вважаєте, що ви нікому не потрібні, навіть звинувачуєте себе в тому, що це ви якийсь не такий, ви не заслуговуєте на це таке життя, так, яскраве і різноманітне. Починаєте, наприклад, слідкувати за якимись дрібницями, через них дуже сильно засмучуватися, тобто всі емоції гіперболізуються або навпаки дуже апатизуються, ви взагалі відчуваєте ступор, якийсь жах постійний, ну, взагалі не маєте змоги виправити це становище, так? Тобто, ну, насправді можете, але у вас таке відчуття, що нібито ні. І ось якщо ви зараз послухали і ви відчули, що ви на якомусь з цих етапів, наприклад, ви знаєте, що у вас змінене соціальне становище, соціальні якісь там проблеми у вас є, у вас зараз змінюються думки і емоції, але ще поки що фізичних почуттів таких ви не відчуваєте постійно, і поки що змінення поведінки не відбулося, і в це коло повністю ви якби не увійшли. То ось це відео для тих, хто хоче щось змінити. Навіть якщо ви увійшли в це коло, все одно ми сьогодні поговоримо, як це змінити.
Перш за все, треба зрозуміти себе, треба зрозуміти це і виписати. Ну, ось, тому що іноді ми себе взагалі не помічаємо, ми, як ото знаєте, ті щоденники ми не ведемо ж кожного дня, там не записуємо всі свої проблеми, хоча можна це робити, це дуже допомагає, до речі, допомагає людям вийти з такого стану. То ось зараз просто навіть не пишіть щоденник, напишіть собі просто, які саме проблеми там були у вас за останній час. А я знаю, що це дуже багато проблем. Впишіть туди, звісно ж, і війну, і все, що з нею пов'язано, тобто якісь у вас речі, що відбувалися і відбуваються в сьогоденні, в соціальному ось цьому контексті, не тільки в соціальному, взагалі в вашому життєвому, так, контексті. Далі ви пишете те, що у вас з цього приводу викликаються які думки. Тобто, наприклад, у вас от через війну стали думки, що все, я помру, наприклад. Ну, буває така думка, що все, я там завтра або післязавтра, або ще там мені гадалка якась сказала, ось ці гадалки, це взагалі. Тобто ви знаєте, що от скоро там у вас якісь такі погані речі відбудуться, чомусь ви це знаєте, хоча ви цього насправді не знаєте, але у вас такі думки є. У вас є думки, що всі навколо проти вас, або всі навколо не вважають вас добрим, не знаю, ви читаєте ці думки, хоча насправді цих думок ви не читаєте, але ви вважаєте, що ось чомусь так всі вважають, там, або все, якщо я прийду на співбесіду, мене не візьмуть, тому що я такий безглуздий, я ще якийсь. Тобто ці думки пов'язані із попереднім пунктом, зазвичай вони пов'язані, тобто мене не взяли на роботу, а потім я поганий і тому подібне, тобто це взаємопов'язане. І якщо далі у вас є пункт третій, емоції, і ви напишете, що так, я через це відчуваю відчай, я через це відчуваю злість, апатію, мені через це погано, тобто пишіть ті слова, які ви відчуваєте, це можуть бути ваші, наприклад, якась заздрість навіть, можливо, якимось тим людям, які живуть у мирний час і які цих проблем не мають. Тобто пишіть, що саме у вас викликають ось ці думки, ось це становище, що у вас викликає. І далі, якщо у вас є і фізичні почуття, які саме, пишіть про болі свої, напишіть, які саме речі ви відчуваєте останнім часом. Тому що іноді ми не помічаємо цього. Але ось якщо подумати, там, 2 дні тому там, я не могла заснути цілий день, так? Чому? Там, боліла голова, боліли, не знаю, кінцівки, боліло ще щось. Перепишіть це все. І чи є цьому фізична причина? Та ні, начебто я здоровий, але все болить. Тут кричить ваше тіло, розумієте? Ваше тіло, воно вас ніколи не підводить. Іноді людина може посміхатися, є така прихована депресія, людина посміхається, вона жартує, вона навіть з когось глузує, тобто все так начебто в неї добре, вона може навіть з іншими спілкуватися, але на рівні болей в животі, наприклад, або розладів шлунку. Іноді діагностують депресію, тобто депресія може бути прихована, коли ці зажими є, хоча людина начебто й посміхається. Ну, тобто іноді людина не усвідомлює, тіло кричить, а людина не усвідомлює того, що насправді все не так добре, як вона собі говорить, як вона всім говорить, так? Тобто як вона себе позиціонує, це не зовсім правда.
І далі у нас вже п'яте – це те, як ви останнім часом поводилися. Наприклад, ви стали дуже багато там кричати на когось, або навпаки, ви останнім часом постійно плачете, вам постійно погано, або ви взагалі нічого не відчуваєте останнім часом, хочете навіть вже померти, тобто вже настільки там все це осточертіло, що хочеться померти. І таке бажання може бути, і така поведінка суїцидальна, на жаль, також може бути через депресію. І ось все це ми обговорили не просто так. Найголовніше, що я хочу вам сьогодні сказати, тобто <laughs> те все було теж головне, але най-най-най головніше це те, що хоч щось змініть в цьому колі. От ви бачите, так, це коло. Ви почали там десь з соціального оточення і так далі, і пішло, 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 і воно все по колу. Тільки хочете вийти з цього кола, можливо, там у вас щось відбувається, там, не знаю, добре, але ви все одно починаєте по цьому колу йти. Чому? Тому що ви не помічаєте, де ви не робите змін. Тобто тут дуже круто те, що навіть щось змінити одне, навіть просто змінити ваші думки, перестати їм довіряти, от просто перестаньте довіряти вашим думкам, які катастрофізують ваше мислення, які роблять його хибним, так? Тобто які роблять ваше мислення надто вам некорисним, надто шкідливим. І ось якщо ви ці думки або з психологом, або самі, наприклад, спробуєте якось змінити, або просто ігнорувати, вважати це за, ну це моя гіпотеза, ну то й що, ну вважаю я так і забуду все, не буду я цьому довіряти, тому що вже в минулий раз вийшло, що як я думав, не вийшло, так? Тобто я думав, що там завтра буде кінець апокаліпсис, а апокаліпсис не настав. Все, значить, цим думкам можна не довіряти. От якщо ви хоч щось зміните в цьому колі, то це коло почне йти іншим взагалі кутом. Я вам справді так кажу, що якщо ви зміните свої емоції з приводу цих думок, навіть якщо вони у вас є, ви зміните емоції, це піде зовсім в інший, тобто може це коло і буде якесь, але воно буде вже не таке депресивне, це вже буде інше коло. Тобто ви почнете з цього моменту зовсім інший рух, і вже тут, ось тут дуже важливо, якщо цей рух почнеться, людина може відчути цей рух, то тут вже важливо все-таки почати контактувати з людьми, шукати підтримку. І якщо ви вже почали, ось, наприклад, в цих же соцмережах, так, ви починаєте писати, довіряти людям, то не зневірюйтесь. Навіть якщо вам, наприклад, ви думаєте, що немає відповіді, так, тобто ви надіслали там повідомлення своїй колезі відверте, в якому ви розповіли, що вам насправді погано, що я весь цей час хоч і сміялась, але мені було погано. І якщо ця людина вам хоч трошки відповість, це вже буде для вас великим стимулом, тому що ця людина може зрозуміти вас, значить ви не один. І, можливо, навіть я дуже-дуже в цьому впевнена, що ця людина вам скаже, так і мені теж погано, тобто і мені теж весь цей час, коли я читала новини, коли ми поруч з тобою там сиділи, теж було недобре, хоча ми з тобою сміялись, але мені теж внутрішньо я там відчуваю себе, ну, просто настільки погано. І якщо ви цим поділитесь, якщо ви отримаєте соціальну підтримку, це вже все, це вже зробить великий поштовх до праці над собою і до того, щоб знову почати любити своє життя.
Насправді енергозатратно – це не любити своє життя. Енергозатратно – це казати кожного дня собі, що все щось не так, це кожного дня своїм думкам ось цим хибним довіряти. Це більш енергозатратно, хоч і так і здається, що це спрощує мислення і спрощує все за то. Ну, тобто є такі думки, так, а чи погано це, а чи добре. І якщо ти вибираєш, що все погано, начебто це легший шлях. Ні, коли ми вибираємо шлях, що все не так однозначно, ось це менш енергозатратно, тому що якщо взяти будь-яку ситуацію, якщо взяти будь-яку науку, не знаю, будь-які якісь речі, з якими у вас є стикання, так, тобто з якими ви стикаєтесь у житті, в будь-якій з цих речей будуть все неоднозначно. В дружбі все неоднозначно, в коханні все неоднозначно, в математиці <laughs> навіть іноді бувають неоднозначності, так, тобто іноді бувають якісь гіпотези, так, неоднозначності – це гіпотези, які можуть бути доведені, але можуть бути і спростовані. Тобто це про все, це про будь-які речі, які відбуваються навколо нас, це про історію. Історія, вона може бути такою, може бути не такою, ми не знаємо, якою вона буде, і це нормально. От впливати на це ми не можемо, так? Але ми можемо сказати собі, що я люблю це життя попри все. Тобто я люблю себе і своє життя попри всі негаразди. От і ці негаразди можуть збутися і можуть не збутися, це нормально. Ось обирати настрій – це теж ваше життя. Обирати сьогодні, чи я буду страждати через це, чи я не буду страждати через це, це вже ваш вибір. І якщо ваш вибір стане головнішим, аніж те, щоб ось просто банально не жити, тобто якщо ваш вибір для вас і ваша свобода стане головнішим, і ваше життя все-таки, яке б воно не було, стане для вас най-най-най ціннішим у цьому, що ви маєте всьому, тому що все, що ми маємо, це таке примарне, ефемерне, так, тобто ми не знаємо, чи маємо ми сьогодні змогу там щось зробити, тому що війна перекреслила все, що ми там якісь надії мали, так, вона перекреслила, але вибір мати чи не мати все одно за вами. Я хочу, щоб ви мали це життя, і я сама над собою борюсь, що ось мати життя – це дуже великий дар, зрозумійте це. І це життя, воно було дане не для того, щоб ми його ось так просто банально так викинули зі своїх бажань. Жити і бажати – це одне й те саме. Бажати – це вже значить жити, а жити – це значить бажати. Для мене ось так. Не знаю, чи ви зрозуміли, про що я говорила, але просто я на собі також це відчуваю. Мені здається, багато українців на собі відчувають, що так, є якісь поступові кроки, так, тобто все життя якось було так веселе, таке, не знаю, життєрадісне, так, а зараз поступові кроки назад, вони відбувається, тому що справді дуже складно протистояти іноді цим ситуаціям. Але найголовніший вибір, чи я сьогодні проживаю цей день за вами, чи я сьогодні його хочу прожити так, як я хочу, максимально, так? Тобто бувають такі речі, що я не можу контролювати, але щось я можу все-таки зробити вибір, чи жити сьогодні, чи ні, за мною. І я хочу жити, і я хочу, щоб це життя було для мене таким досвідом, так? Тобто, щоб це був мій досвід, який був прожитий недаремно, щоб цей досвід був мій, перш за все, ось. Тому що особистість нам дана не просто так, не так просто ми стали людьми високорозумними, що ми можемо усвідомлено проживати своє життя і робити якісь з нього висновки, це неймовірно. Ви зрозумієте те, що, можливо, так, і тварини щось, якісь висновки то й роблять, ми просто за ними не так слідкуємо, так, вони не говорять, але ми можемо зробити висновки зі свого життя і поділитися з іншими. Ми соціальні істоти до мозку кісток, ми можемо ділитися, от шукати підтримку, ми можемо бути відвертими зі своїми родичами і друзями. Це неймовірно. І ховатися від цього, уникати контактів – це вибір, звісно, я розумію, що це теж може бути вибір, але чи цей вибір зробить ваше життя життям, чи цей вибір не зробить ваше життя просто існуванням. Зрозумійте себе. Ну що ж, буду на сьогодні завершувати. Нагадую про те, що в описі є багато корисних посилань, переходьте туди, читайте, особливо, якщо ви вважаєте, що вам буде це корисно і доцільно, то переходьте. Знову ж таки нагадую про те, що якщо вам потрібна допомога психолога-фахівця, особливо з депресії, можу порадити, щоб звертатися саме до когнітивно-поведінкової терапії, до цих спеціалістів. Можливо, навіть не до неї, а якщо, наприклад, у вас є проблеми іншого навіть характеру, пов'язані з депресією, але з іншого характеру, то також можна звертатися до інших спеціалістів, це може бути будь-який напрямок, головне, щоб ви самі розуміли, що вам це потрібно. Тобто не обов'язково дослухатися моїх порад, головне відчувати те, що вам потрібно, і звертатися туди, де є можливість. Можливо, це якась безкоштовна допомога, там, не знаю, зараз є гарячі лінії, на які ви можете подзвонити і хоч якось звернутися за допомогою. Тобто навіть якщо немає фінансової підтримки у вас, немає у вас таких фінансових можливостей, ви можете звернутися, є багато номерів, є багато різних ресурсів, які можуть вам допомогти. І, звісно ж, це та інформація, яку я сьогодні даю безкоштовно, і яка є у описі, і ви можете перейти і почитати. Дякую всім за увагу, буду дуже вдячна вам за підтримку вподобайкою, за те, що ви напишете про ваші історії у коментарях. Будемо сьогодні такими життєлюбами. Я думаю, що мій канал можна назвати саме таким.
Якщо вам подобається така, не знаю, як це сказати, якщо вам подобається така гіпотеза моя, якщо вам подобається таке бачення, такий світогляд і філософія ось такого життя, жити або не жити, то буду дуже вдячна, якщо ви доєднаєтесь до мого каналу, тому що насправді я ділюся тим, що сама відчуваю, і хочу, щоб люди розуміли, що ділитися своїми життєвими щирими почуттями – це дуже важливо в наш час особливо. Дякую всім за увагу, всім всього найкращого і до побачення!